Ганна Ігнатенко. Зустріч. Здрастуй, мій замурзаний зелений світе. Доброго ранку, моє дитинство. Я прийшла до тебе у гості. Колись, пам'ятаєш, ми були одне ціле, ти і я. Грали у крем'яхи й піжмурки, гойдалися на деревах і ганяли на соняшниках, збивали коліна і роз'юшували носи, їли вишневий клей і зелені яблука. І нас ніхто за те не лаяв. Ми були страх як самостійні. Коли нас знайшли у капусті, батько насадив сад. Росли дерева, зростали й ми. Одного дня я покинула тебе під грушею і пішла на станцію. Ти бігло за мною і плакало, а я навіть не озирнулась. Якийсь юнак подав мені руку, і я скочила у вагон і поїхала назавжди від тебе. Я вже давно не лажу по деревах і не їм зелених яблук. І не сміюся так, як бувало з тобою. Але як я хочу ще раз почути твій сміх. Тебе немає під грушею, ти не залізла на яблуню. Де ж ти поділося? Он уже піднялося на півголови сонце, люди заспішили, заметушилися, а тебе все ще нема. Задзеленчав дзвоник у сусідній школі. Спотикаючись, гублячи по дорозі то олівця, то хустку, пробігла повз мене русокоса дівчинка. Зграя горобців пурхнула з-під її ніг, цуценя завищало, пострибало поряд, погналося за своїм хвостом і відстало. А вона біжить далі й далі, вкритою споришем і подорожником вулицею. Сонце купає її у золотих хвилях, і дівча біжить йому назустріч. Коси б'ють її по спині, хлопчаки перепиняють її, а вона біжить, біжить. Як я хочу, щоб вона не спізнилась, як хочу, щоб вона добігла.